Вітання усім, хто доєднався до Першого Подільського. В ефірі випуск новин. Сьогодні ми розкажемо про найважливіше, що треба знати. Приміром, де хмельничанам набрати води в разі надзвичайної ситуації, а нетішинцям, де обігрітися при біді. А ще чим продовжує до себе заманювати Кам'янець та Самчики. Звісно ж, на вас чекають ще й інші, не менш актуальні новини. За 61 мільйон гривень продали будівлю колишнього російського банку в Хмельницькому. Участь в аукціоні із продажу приміщення колишнього Промінвестбанку взяли 4 учасники. Йшлося про нежитлову будівлю та гаражі загальною площею 7235 квадратних метрів, розташовані в центрі Хмельницького. Лот, в який, окрім будівель, війшли ще й меблі, обладнання, техніка, всього 447 одиниць, із запропонованою найвищою ціною трохи більше 61 мільйона гривень викупило товариство Gold Oxy Trade. Наразі воно очікує на підписання відповідного договору. Відомі українські артисти, зібравши гроші на своїх концертах, придбали рації для військових з Хмельниччини. Про спільну роботу на перемогу в російсько-українській війні розповів начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій.
Отримали такі подарунки для наших Збройних сил України від наших знаних артистів, від Олександра Пономарьова та Михайла Хоми. Ви його знаєте як Дзідзьо. Наші хлопці, наші артисти виступають з концертами в країнах Європи, і всі зароблені свої кошти вони якраз спрямовують на допомогу ЗСУ. Вони передали для потреб Збройних сил України саме ці рації. Ці рації будуть використовуватись на фронті. Вже на цьому тижні ми їх передамо нашим батальйонам. Хотів їм просто подякувати за те, що у нас є такі хлопці, як вони, подякувати всім волонтерам за допомогу і впевнений, що ця допомога буде корисна для наших Збройних сил України. Тому тільки всі разом, тільки всі об'єднані ми можемо перемогти цього негідника ворога, в чому я, до речі, впевнений. Тому разом до перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні! Ще раз велика подяка.
В обласному центрі розробили алгоритм дій щодо забезпечення водою містян у випадку аварійних ситуацій на мережах електропостачання. На 26 локацій у місті виїжджатимуть автоцистерни, заповнені водою із артезіанських свердловин. Тож у випадку відсутності води понад 12 годин жителі міста матимуть змогу скористатися даною послугою.
У місті атомників Нетішині також готуються до надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути через неадекватність та агресивність російського війська. Містяни фактично повністю залежать від енергопостачання, тож їх просять знайти тимчасові варіанти обігріву, перебравшись на дачі чи у села. Притому в мерії облаштовують пункти обігріву та гарячого харчування.
В межах міста ми передбачаємо ряд місць, опорних таких місць, де будуть проводитися, де можна буде обігрітися. Це будуть, відповідно, бомбосховища, протирадіаційні укриття, які є у нас в місті. Ми визначили вже 5 місць таких безпосередньо в кожному мікрорайоні. Всі будинки ми не зможемо забезпечити, це нереально просто, але, от, скажімо, цих 5 таких опорних місць ми будемо обов'язково робити. Крім того, у нас зараз є поварені великі такі, можна назвати, польові кухні, буржуйки, для того, щоб можна було такі обігрітися і в дворах, наприклад, там, відповідно, гаряча вода, забезпечити гарячою водою, можливо, і гаряче харчування.
Допомогти людям, які цього вкрай потребують, у Хмельницькому за сприяння благодійного фонду «За Луганщину» переселенцям із тимчасово окупованого міста, які перебувають у нашому регіоні, роздають гуманітарну допомогу. Отримати продуктові набори, засоби гігієни та ліки луганчани можуть за попередньою реєстрацією. Таку ініціативу у Хмельницькому благодійники влаштовують для переселенців-земляків уже 12-й раз.
Сотні луганчан зібралися біля одного із гуманітарних штабів Хмельницького. Тут благодійний фонд «За Луганщину» влаштував видачу гуманітарної допомоги для переселенців-земляків.
Сьогодні 250 родин отримують допомогу від усієї нашої команди. Це і продуктові набори харчові, це і набори для родини многодітних сімей від наших партнерів, від фонду ЮНІСЕФ, це канцтовари, медикаменти, хліб.
Для того, щоб отримати бокси з найнеобхіднішим, потрібно завчасно зареєструватися, після чого кожен отримує номер, за яким і видають допомогу. Усе для того, аби не було хаосу та, звісно, для зручності.
160, 161, 162, 163.
Взагалі по Хмельницькій області зареєстровано там більше 9 тисяч осіб вже. Ми їх збираємо порціонно. Зараз прийшло більше 150 сімей.
З повними пакунками луганчани повернуться до своїх нових будинків. У кожного з переселенців своя історія порятунку. Волею долі і за власним вибором вони опинились у Хмельницькому. Жоден з них не може стримати сліз, коли згадує рідну домівку.
Я со Славянска. Жила в Луганске, сын в Луганске, а теперь приехали сюда. Мы перебываем с начала апреля. Приняли очень хорошо. У нас тут знакомые, они нас как раз и пригласили сюда. Говорит, не раздумуйте, едьте прямо сюда.
Ми виїхали З міста Сєвєродонецька. Я зараз тут знаходжусь, працюю в своїй школі вчителем. Я колеги взяла, вона з температурою з дітьми. Ну, такі дитячі ліки, антисептик. Ви бачите, поки що тут прянички, вода.
Приїхали всією сім'єю, 5 чоловік з Луганщини, з Луганської області, міста Лисичанськ. Додому хочеться дуже.
Серед переселенців, які прийшли по допомогу, і Михайло Іванович. Чоловік приїхав з Лисичанська 5 місяців тому. Як каже, у 70 років хмельничани здійснили його давню мрію.
Приїхав сліпий, ходив за жінку держався. А що я бачу? Кошти хмельничан, вони зібрали кошти, мені зробили операцію, я хоч мир побачив, я 3 роки сліпим був. Довольний хмельничанами, вот так, во люди, во.
Хмельниччина стала надійним тилом для областей, які тримають фронт. Всього від 24 лютого нашу область відвідали близько 400 тисяч людей, які вимушено покинули свої домівки.
Ми прийняли більше 370 тисяч людей. На сьогоднішній день офіційно зареєстрованих у нас 100 тисяч людей, яким ми намагаємось допомогти всім, чим можемо. З обласного бюджету виділено 60 мільйонів, саме допомога ВПО. Постійно співпрацюємо з різними благодійними організаціями всіх країн.
Благодійний фонд за Луганщину уже у 12-й раз навідується до Хмельницького. Раніше ж благодійники допомагали гуманітаркою землякам у Чорному острові та Сатанові.
Росія щоденно нищить усе, що так старанно зводили українці. Стосується це будинків, у яких живуть цивільні, об'єктів інфраструктури чи навіть екології. Усі дії, завдані країною-агресором, фіксуються. Держава докладає усіх зусиль, аби після перемоги притягнути винних до відповідальності. На думку краян, чи вдасться нам це зробити без всебічної підтримки?
Українська влада працює одразу за кількома напрямками, щоб притягнути Російську Федерацію до відповідальності за скоєні ними в Україні злочини. Як ви вважаєте, чи вдасться Україні досягти домовленості про відшкодування всіх збитків Росії, чи не обійтись без допомоги міжнародних партнерів?
Ой, це дуже трудно, але хай добиваються.
Які країни могли б, на вашу думку, допомогти нам в цьому?
Ну, ті, що допомагають зараз зброєю, з усім.
Тільки за, тільки міжнародні.
А хто, ви вважаєте, може допомогти?
Нічого.
Які країни?
Захід, ті, що нам допомагають. США, <laughs> а найближче. Балтійські, Польща всі.
А сама Україна не зможе домогтися цих домовленостей, як вважаєте?
Думаю, що щось її якісь все-таки ігнорують в якомусь часі, міжнародне краще і швидше, і ефективніше буде.
Мені кажеться, якщо ми будемо сплоченіші, ми все восстановимося. Все зависит від нас. Мені кажеться, тільки від нас.
І ми повинні силами на когось не надіятися, а на себе надіятися. Знаєте.
Я думаю, що нам треба допомога. Ну, треба, щоб всі країни разом допомагали. Бачите, ми не можемо самі з ними справитися.
Я вважаю, що може вдасться. Вдасться, тому що ми Україна сильна. Тим більше, то, що якщо захотіти, то можна зробити.
Я думаю, що не вийде нам. Думаю, що треба підключати міжнародних партнерів і взагалі весь світ підключати, щоб зупинили цю бійню.
Я думаю, що з допомогою іноземних партнерів все можливо, а навіть потрібно. Сподіваємось на Європу, на Америку, ну і на нас самих в першу чергу.
Українська влада працює одразу за кількома напрямками, щоб притягнути Російську Федерацію до відповідальності за скоєні ними в Україні злочини. Як ви вважаєте, чи вдасться їм відшкодувати все втрачене Україні?
Самим не вдасться. Моя думка, я думаю, що ні. Я не знаю, хто їх змусить, щоб вони нам оце все відшкодували, що вони наробили.
У зв'язку із влаштуванням верхнього шару покриття правої смуги проїжджої частини на ділянці автодороги М-30 поблизу сіл Головчинці та Рудня у напрямку із міста Хмельницького до Вінниччини частково перекрили рух. На цій ділянці організували реверсивний режим руху транспортних засобів із світлофорним регулюванням. Відтак, можливе утворення тимчасових заторів. Водіїв просять бути уважними та обережними, адже працює техніка, а за можливості варто змінити маршрут. Сучасне обладнання від іноземних партнерів отримав Хмельницький обласний серцево-судинний центр. Два новітні пристрої, якими може похвалитися навіть не кожна європейська клініка, тепер допомагатимуть медикам рятувати життя жителів області. Що ж тепер є у кардіологів і для чого, дізнавалися наші колеги.
Сучасне та дороговартісне обладнання від колег зі Швейцарії та Італії днями отримали на озброєння кардіологи Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Арсенал пристроїв поповнився двома імпортними агрегатами. Потужний мобільний хірургічний аспіратор та система допоміжного кровообігу, як запевняє директор медзакладу, є необхідними у наш час та допоможуть врятувати не одне серце і власне життя.
У нас не було такого обладнання, це нове обладнання, і ми зараз активно його починаємо вводити в експлуатацію і почнемо ним користуватися. Таких пристроїв, от як цей підтримки кровообігу, який ми отримали, в Україні їх кілька всього. Тобто це досить серйозний пристрій, і не всі європейські клініки мають саме його, наприклад. Ну, ми раді мати таку можливість так допомагати нашим пацієнтам.
Хірургічний аспіратор застосовуватимуть при складних оперативних втручаннях на серці, що дозволить проводити широкий спектр необхідних додаткових дій на високому рівні. А от система підтримки кровообігу американського виробництва дасть людям змогу буквально дожити до складних хірургічних втручань, як от пересадка серця.
Це такий пристрій, який допомагає рятувати найскладніших пацієнтів з інфарктом міокарду, ускладненими. Це пацієнтів, яким потрібно дуже складні сучасні операції на серці проводити, або, наприклад, трансплантацію, або ті пацієнти, які мають дожити до трансплантації, їм потрібен цей міст очікування.
Європейські колеги передали потужну апаратуру за сприяння народних депутатів України від Хмельниччини Миколи Стефанчука та Володимира Ватраса, які і доставили обладнання. Як каже один з обранців, допомогу медичним закладам області надають на постійній основі, адже цей напрямок діяльності є вкрай важливим.
Ми з колегою Миколою Стефанчуком від початку війни та й раніше працювали над тим, щоб забезпечувати медичні заклади області різним обладнанням. Нам вдалося для нашого обласного серцево-судинного центру отримати штучне серце. Далі ми продовжуємо переговори. Нам обіцяють забезпечити нашу область автомобілями швидкої допомоги.
Унікальне обладнання допомагає лікарям творити дива на медичному фронті, тому навіть у час війни кожен може отримувати все якіснішу допомогу.
На восьмому місяці повномасштабної війни економіка країни продовжує працювати. У цей непростий час б'юті-сфері вдалося втриматися на плаву і забезпечувати держбюджет надходженнями. В середньому жінки та чоловіки відвідують майстрів у салоні краси раз на місяць. Ціни не підняли, але й клієнтів не поменшало. Відтак наші колеги вирішили підрахувати, скільки буде коштувати базовий набір послуг для клієнта.
Війна триває, і країні потрібна підтримка кожного українця. Одним із основних надходжень держбюджету залишаються податки. Свідомий бізнес продовжує справно сплачувати. Під час воєнного стану однією із найстабільніших залишається б'юті-сфера. Переважно у салони краси звертаються жінки і лише 10% чоловіки та діти. Найбільшою популярністю користується манікюр. Середня вартість такої послуги – 400 гривень.
Зараз в більшості роблять всі однотонні нігті, без всяких дизайнів. Ну, рідкості роблять там френч, дуже рідко роблять якісь дизайни. Тим більше зараз осінь, така якась погода, роблять або нюд, або якесь темне.
Значно побільшало роботи у перукарів. За останні 7 місяців попит зріс вдвічі. Майстри це пов'язують із проживанням великої кількості внутрішньо переміщених осіб. Вартість на свої послуги через важку ситуацію в країні вирішили заморозити.
Від 250 гривень це коротка, найкоротша стрижка, але вона теж дуже стильно виглядає. Дехто її називає піксі, надто коротка, але ну, дуже класно виглядає. І ціна мене дуже <laughs> приваблює 250 гривень для наших хмельничан. Я думаю, це супер ціна. Потім йде друга та третя довжина, це більше і каре. До 400 гривень.
Часто жінки звертаються за послугою фарбування волосся. Хтось хоче вирівняти тон, хтось приховати сивину, а хтось кардинально змінити зовнішній вигляд. Колористи діляться, вартість матеріалів дещо подорожчала, але ціни вдалося втримати. Однотонне фарбування, приміром, у цьому салоні в середньому обійдеться в 1200 гривень. Більш складніші техніки – від 2000 гривень.
Потрібно фарбуватися Раз в місяць, раз в 3 неділі, в залежності, як швидко росте волосся. Обов'язково потрібно тонувати волосся раз в півтора місяця, раз в місяць, в залежності від вигляду, як воно виглядає. Якщо воно має блиск, можна там раз в півтора місяця.
Вже кілька років поспіль серед жінок не втрачає популярності нарощування вій. Різноманіття процедур доволі велике, а от вартість коливається в межах 50 гривень і коштує 550-600 гривень.
Вартість взагалі залежить від того, який вид нарощування виконується. Якщо це класичне нарощування, воно коштує 500 гривень, якщо це йде об'ємне нарощення 2-3D, це 550 гривень, і якщо використовується техніка мегаоб'єму або креативні ефекти, таке як робота вигином L, мокрий ефект, різноманітні ефекти, ефект Кім, ефект промінчиків, дівчата взагалі розуміють цю тему, це коштує 600 гривень. Ламінування вій коштує 500-550 гривень, в залежності від складників, якими я працюю.
Не забувають жінки і про догляд брів. Вони залишаються візитною карткою людини, адже здатні змінити не тільки вираз, але й пропорції обличчя. Порівняно із іншими процедурами, ця найдешевша.
Корекція брів коштує зараз у мене на даний момент разом з фарбуванням 250 гривнів, ламінування брів 400 гривень. Також я виконую ламінування вій, також 400 гривень. Звичайна корекція коштує 150 гривень.
За словами майстрів, лазерна епіляція у Хмельницькому ніколи не користувалася попитом. Від початку повномасштабного вторгнення майстри почали спостерігати притік клієнтів.
Зараз вона набуває великих обертів, популярності, тому що раніше ця послуга коштувала трішки більше коштів, не кожен міг собі дозволити. На даний час ця послуга доступна майже кожній жінці і є дуже ефективною для видалення волосся.
Тож, якщо порахувати мінімальну вартість походу в салон краси, фарбування брів, манікюр, стрижка, нарощування вій та лазерна епіляція коштуватиме близько 2000 гривень.
За результатами голосування у Кам'янці-Подільському визначили найкращий місцевий сувенір 2022 року. Переможницею конкурсу стала Альона Татчин із сувеніром «На стражі міста». Традиція проводити такий конкурс до Дня туризму діє в Кам'янці вже декілька років. Цьогоріч на нього подали свої роботи 11 майстрів. Серед робіт – прикраси біля фортеці, подільські корали, нічник-охоронець міста, колекція сувенірів на варті Кам'янця, соляна лампа, магнітоберіг «Подолянка», лялька-сувенір «Олень Коріатовичів», пано із дерева «Краса Поділля», тарілка-сувенір «Велична твердиня Поділля», сумка квітуча Ауринія. Кам'янецькі майстри навіть у такі важкі воєнні часи знаходять сили і натхнення для творчості.
Поряд із петриківським розписом, косівською мальованою керамікою, козацькими піснями Дніпровщини, національним кримсько-татарським орнаментом офіційно перебуває під охороною ЮНЕСКО і самчиківський розпис родом із Хмельниччини. 3 роки тому цей декоративно-ужитковий вид мистецтва потрапив до списку нематеріального надбання. Наші кореспонденти поспілкувалися із майстрами самчиківського розпису і готові розповісти про його сьогоднішнє життя.
Наприклад, такі шикарні еко-сумки, популярні у нас зараз. Є чудові записники з вишивкою також в стилі самчиківського розпису.
Так оживає сакральний розпис на сучасних ужиткових предметах. Жителі південно-східної Волині на межі з Поділлям стали фактично засновниками самчиківського розпису як мистецтва. Тут селяни зазвичай розмальовували хати яскравими рослинними візерунками-оберегами. У середині ХХ століття місцеві художники взялися відродити, а по суті створили народне ремесло.
Ті зразки творчості, це було більш закладено в вишивці, плетення верстату, килими ткали, рядна робили. Все це було на Україні, це були, ну, якби не будемо хвалитися, але український народ найталановитіший.
Усі візерунки, які можна було перенести на папір, взявся увіковічнити етнограф, художник, майстер народного мистецтва Олександр Пажимський.
Характерне те, що об'єм, форми великі, немає травки, немає мілкої дрібноти. От, і що цікаво, то в нас от світло тіні є такі зубці. Ми показуємо або світле, або темне. І вони це дуже поширені в наших роботах.
Заслужений майстер народної творчості України зі своїми кількома однодумцями створили дитячу школу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва і дали друге дихання самчиківці. Чим тут займаються, видно вже з порогу.
Не чітка градація, а ось, бачите, ось поєднання кольорів, але вони площинками. Колір, колір, колір. Але не кладемо колір біля кольору близький.
У школі, де викладають лише члени Національної спілки майстрів народного мистецтва, близько півсотні учнів. Насамперед їм прививають дух самчиківського розпису.
Він єдиний, він унікальний, він традиційний і він передається з покоління в покоління. Є наша традиція, тому і діток ми навчаємо в школі, передаємо від майстрів, від викладачів до дітей.
Тут вчать змалечку від 6 років. Діти спочатку сприймають все як розмальовку, потім починають розрізняти, що означає кожна крапка, квітка, листочок, горіх чи пташка в орнаменті.
Повинна бути основа, я говорив, основа сюжету. Чи то вірність, як ми говорили, чи то любов, чи то, наприклад, якась патріотична тема може бути. Поєднайте туди елементи нашої патріотики.
Особливість самчиківського розпису полягає саме в сюжетності. Розпис дуже схожий на гобеленовий, виконується великим зубчастим малюнком з заповненням площини масивними елементами, які членуються за допомогою кольорів. А мотив вигнутого пера, зубчатого листя, язичків пелюсток, враження примітивності у лініях є складниками художньої мови майстрів саме самчиківки.
Найважливіше це, напевно, душа, яку майстер вкладає в нього.
Тому що це не просто малюється, це десь звідси, зсередини.
В умовах війни заняття у школі має і реабілітаційний характер. Тут діти поринають у світ кольору, фантазії та творчості.
Яскраві кольори, багато різних елементів, зубчики, хвильки, багато різних звірів, квітів. Їх можна придумувати різні, яких де не буває.
Це ще мій старий малюнок, який я не зміг домалювати із-за війни. Ми малювали на День матері це.
Квітка. Самчиківський розпис. Фіолетовий, оранжевий, жовтий, блакитний.
Самчиківські візерунки, попри широку кольорову гаму, переважно виконують червоним, що символізує повноту життя, енергію свободи. Це надто важливо зараз для дітей.
В них якийсь настрій піднімається, в них очі горять якимись новими вогнями, розумієте? Наскільки цікаво на них дивитися, коли діти якби перевтілюються з однієї форми в іншу форму. І вони потрошечки відходять від цієї сучасної тематики, від цієї сучасного життя, від сучасної політики, наслуханої.
Митці самчиківської традиції розписують хати в селі, малюють картини, вчать охочих цій техніці та всіляко її популяризують. Село, попри похмуру осінню погоду, справді виглядає як лялечка. А один з найулюбленіших і найпоширеніших орнаментів – зображення вазону як символу дерева життя додає оптимізму та віри. Українська традиція, попри все, буде жити.
Ось такою є інформаційна картина дня. З вірою у Збройні Сили України на своєму фронті кожен із нас працює на перемогу. Оптимізму всім нам і до зустрічі в ефірах Першого Подільського.